Привіт! Розпочати історію про Харків треба звідси. Останні 10-12 років будь-яку екскурсію, будь-яке знайомство з Харковом, якщо людина приїхала сюди, або це, якщо це харків'янин, починати потрібно саме з цього місця, з університетської гірки. І всі екскурсоводи, гіди, історики починають історію Харкова і розповіді про Харків саме звідси. Для цього є причина. Справа в тому, що Харків був заснований як фортеця саме на цьому пагорбі. Ось ці білі каміння – це, умовно кажучи, колишні стіни Харківської дерев'яної фортеці. І дійсно історія і Харкова, і Слобожанщини почалася звідси. Історій про Харків існує безліч. Сотні годин я можу розповідати про Харків і екскурсіями, і лекціями, і такими відеонарисами, і відеосюжетами, і відеофільмами. Мені дуже важко розповідати про Харків саме тому, що я переповнений цими історіями, і історіями, і казками, і легендами. Безумовно, це дуже велике, дуже визначене історичне місце, про яке не можна розказати протягом такого невеличкого ролику. Не хочу розповідати вам всю історію Харкова, але декілька цифр, декілька фактів. Харків був, за легендою, заснований в 1654 році. І ця вся місцевість, вона була порожньою. Це були фактично, як їх називали, дике поле, порожні такі землі, буферна зона. Заснован Харків, точніше Харківська фортеця, як і всі інші фортеці цього простору, було переселенцями заходу України, які бігли від війни на заході України, яка тривала, це події війни Богдана Хмельницького з поляками. І взагалі ці події виявилися дуже сьогоденними, тому що харків'яни, які евакуювалися з Харкова наприкінці лютого, на початку березня 22-го року, фактично були такими самими людьми, які бігли зі сходу на захід України від війни, як 350-370 років тому інші українці бігли з заходу України на схід. Скажімо, на Харківщині є такий населений пункт, таке містечко, як Золочів. Він багато і харків'ян не знають про те, що це містечко засновано золовчанами, які побігли з Львівського, Галицького Золочева ще тоді, у другої половині 17 століття. І фактично харківський Золочів – це Нью Золочів, новий Золочів від Галицького. Ці люди, як і сьогоднішні вимушені переселенці, шукали місцевість, де вони могли перечекати, доки війна на заході тоді України, як зараз на сході України, закінчиться, вони зможуть повернутися до власних домівок після закінчення війни, після перемоги. І вони знайшли тут ідеальну місцевість для того, щоб заснувати фортецю, тобто шелтер, укриття від можливих нападів. Оскільки це пагорб, він з трьох боків оточений харківськими річками Харків і Лопань, він дуже зручний для того, щоб побудувати тут дерев'яну фортецю. От за легендою, ця фортеця була побудована саме в 1654 році. Так починається відлік існування майбутнього міста Харкова. Важливе уточнення. Харківська фортеця була не поодинока. Ціла низка таких фортець знаходилися неподалік один від одного на відстані фактично такого сигнального вогнища, сигнальної естафети для того, щоб попередити один одного про можливий напад, скажімо, татар. І дійсно тоді гарнізони цих фортець, вони складали певну армію, яка могла зупинити наступ ворога. І так склалося, що велика територія була охоплена такими фортецями, подібною, скажімо, до Харківської, і вже через декілька десятиріч вся ця територія отримала назву, власну назву великого регіону Сходу України, північного сходу України, яка називається, як цей регіон називається Слобожанщина. Звідки такий корень? Слобожанщина від слободок. Всі такі дерев'яні фортеці, як і Харківська, вони отримали назву Слободка. А сама Слободка походить від слова «свобода», оскільки всі ці люди, які будували ці фортеці, які боронили кордон, вони були свободні люди і за статусом, і за своїм духом. І все це обумовило на сторіччя вперед саме назвою цього регіону характер місцевих мешканців, свободних людей Слобожанщини. І ще одна обов'язкова історія про Харків, саме про Харків, а не про Слобожанщину, це, безумовно, університет. Університет, який був заснований, відкритий в 1805 році, який став першим провінційним університетом, який фактично обумовив все майбутнє Харкова, перетворив на крупний освітній університетський центр. Це взагалі є змістом міста Харкова останні 220 років. І тут так само, тут на університетській гірці, на вулиці Університетській, в серці міста Харкова, знаходяться колишні давні історичні корпуси університету, взагалі університетський кампус початку 19 століття. Вся ця історія, що пов'язана з університетом, обумовила не лише характер харків'ян, а взагалі концепцію існування цього міста. Зараз Харків переживає дуже вирішальні, критичні часи. Так само переживає ці критичні часи і університет, і майбутнє міста Харкова безпосередньо і зараз пов'язано з майбутнім університетом.
Дійсно, в мене є безліч історій, казок, міфів, легенд і правдивих історій про Харків. Я їх можу розповідати сотні годин. Але є одна історія, одна з цих історій для мене знакова через те, що, скажімо, інший проєкт, довоєнний проєкт харківських історій починався саме з історії про цю будівлю – Палац праці. І це була дуже така радісна, дуже така мажорна історія, красива, літня, з таким і з гумором, і з жартами. І от з неї починався проєкт «Харківські історії», і одна з перших таких масштабних руйнацій – це саме Палац праці, саме цей будинок, ця історична будівля, пам'ятник архітектури. Мене навіть тоді писали мої поклонники, підписники, як вам, Максим, має бути боляче саме через те, що в Палац праці прилетіла ця ракета і зруйнувала його. І я зняв нову історію про Палац праці десь у травні 22-го року, Палац праці після вже обстрілу, і розказував про те, що насправді все виглядає не безнадійно. Більш того, ця будівля була зруйнована під час Другої світової війни, в неї влучила авіаційна бомба, і ліве крило цієї будівлі було зруйновано майже вщент, але її відновили, її восстановили в тому вигляді, як ми її показували в проєкті «Харківські історії», тому є не те, що надія, а впевненість в тому, що ця будівля буде відновлена і зараз. Якщо спитати, який головний символ Харкова існує вже понад 100 років, безумовно, на думку приходить оця споруда, будівля Держпрому. 2 чи 3 березня 22 року я йшов ось цим шляхом через Майдан, мені потрібно було зустрітися з родичами, передати їм дещо. І мені було дуже болісно, мені було дуже лячно, скажу відверто. І було дуже тяжко. Але я коли на нього подивився, і він стоїть з вибитими шибками, порожній, але стоїть, міцний, потужний. Якось на душі стало тепліше, якось навіть не надії, а якась таке любов почалася йти зсередини. А інша історія, вона вже, ну, це такі певні жарти і певні такі екскурсоводчі родзинки вже цієї доби. Якщо подивитися на Держпром так зблизька, можна побачити на ось цих його баштах на рівні другого поверху такі невеличкі балкончики. І була така загадка ще з довоєнних часів, яку я загадував тим, хто цікавиться історією Держпрому і Харкова, нащо потрібні ці балкончики, тому що для того, щоб там стояти, навіть палити, вони не дуже зручні. Насправді ці балкончики були потрібні для того, щоб встановити там такі репродуктори ще тоді, наприкінці 20-х років, оскільки це була тоді фактично така певна стереосистема. А вихід на цей балкончик був потрібен для радіо інженерів, які обслуговували ці репродуктори. Як ця історія продовжилася зараз? На п'ятому під'їзді Держпрому встановлена потужна сирена. І сама форма Держпрому, який такий напівколом охоплює цей майдан, Майдан Свободи, вона якби то приречена на те, щоб це був такий об'ємний, потужний звук. Ця сирена на п'ятому під'їзді Держпрому – це нове звучання Харкова. Харкова воєнного часу, і ця сирена – це теж певний символ міста. В фіналі цієї розповіді про Харків воєнний я хотів би вам розказати одну окрему історію. Це відбулося 23 серпня 2021 року, в День українського прапора. Треба додати, що 23 серпня – це ще день міста Харкова, так співпало. Тоді по всій Україні на 30-річчя незалежності України були встановлені такі високі флагштоки з українським державним прапором. І навколо саме цього прапору в Харкові навіть виникнув такий невеличкий скандал про те, що дуже великі гроші були витрачені на те, що був побудований самий великий за розміром в Європі флагшток. І цей прапор, він занадто коштовний виявився. Але минуло майже лише півроку, і всі ці скандали, сперечання з приводу, наскільки це було доречно чи недоречно, припинилися. Тому що цей прапор майорить над Харковом протягом всієї цієї воєнної доби. Фактично він став справжнім символом незламності Харкова і Слобожанщини. Фактично те, що він так зараз, попри будь-який сезон року, попри будь-яку погоду, він майорить над містом як символ незламності, стійкості і свободи.